Добрий день, шановні учасники. Я Кот Олена, представник Київського державного будинку художньої та технічної творчості. Сьогодні спільно з Національною історичною бібліотекою України ми організували для вас захід. Тема нашого заходу – презентація книжково-журнальної виставки до Дня Соборності України з фонду Національної історичної бібліотеки України. Я дякую тим, хто приєднався до цього заходу, адже насправді зараз дуже важливо молодому поколінню знати нашу історію, знати, за що, ради чого ми боремося і що захищаємо. Отож, розпочинаємо нашу виставку і для презентації хочу запросити до слова співробітницю відділу довідково-бібліографічної та науково-інформаційної роботи Національної історичної бібліотеки України Аллу Іванівну Новицьку.
Шановні гості, слухачі, дуже рада, що ми проводимо цей захід разом, бо, як ви сказали, дуже важливо, історична подія має велике значення для українського народу, взагалі для нашої держави. Сьогодні назва «Соборність» звучить майже у всіх новинах. Соборність політична, соборність церковна, соборність наші храми, наші гарні церкви. Тому слово саме «соборність» в наших українцях і дітях, і в дорослих, і в бабусях, у всіх поколіннях звучить дуже-дуже вагомим словом. Саме слово «соборність». Що таке для українців соборність? Всі знають собор Святої Софії. Книга, яка розповідає про собор Святої Софії, який стоїть у нас нерухомим, як нерушима стіна. Сама Оранта Богородиця вважається символом стійкості, бо мозаїка собора Софії відома у всьому світі. Собор був побудований і закладений ще у XI столітті. Тому прийняття християнства для нашої території, для нашої держави, як Київської Русі, ще князем Володимиром, і сьогодні є вагомим історичним таким подією, яка об'єднує багатьох. Всі ви знаєте, що наше, скажімо, літосчислення йде до нашої ери, після нашої ери. Це було започатковано народженням Христа і його вагомою ідеєю об'єднання взагалі Христової ідеї. Тому ми тримаємо ці ідеї, ми вивчаємо їх в своїх наукових установах, учнівських установах, як православна етика, як релігійне знавство. Ви всі будете знати про це. Кожна церква, яка у нас в Києві, це мати, навірно, з епохи ще візантійської історії. Тому ми маємо вивчити це, ми знаємо, за що ми боремося.
Тому я вважаю, що саме слово «соборність» походить іще раніше, але ми будемо це вивчати. Наші вічі, наші майдани – це все наша соборність. Ми починаємо з того, що всі процеси, які вагомі для нашої України, проходили на Софіївській площі. Софіївська площа – це майдан перед цим собором Софії. І тому сьогодні наша виставка присвячена подіям, які відбулися 22 січня 1919 року. Вони і сьогодні актуальні, бо ми знову боремося у цій страшній війні, яка сьогодні йде, за події соборності, які не змогли побороти ще тоді 100 років назад. Це вагома подія. Чому? Тому що цього дня, 22 січня 19 року, на цій Софійській площі було проголошено вперше саму нашу незалежну самостійну державу, яку і тоді ми виборювали. Акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки став дуже вагомим для нас. Книга про Західну Народну Республіку, про саме свято об'єднання, про те, що таке Соборна Україна, ви можете прочитати у виданнях дуже цікавих і дуже вагомих за своїм начатком. Але спочатку скажемо, які були передумови виникнення цієї події. Передумови були того, що впали Російська імперія і Австро-Угорські імперії, дві вагомі імперії перестали існувати. Це сталося після Першої світової війни. І тому всі ці передумови дали можливість у 17-му році відбудувати наші такі події. 1917 року у березні імператор Російської імперії зрікся престолу. Стало можливо об'єднати українські землі і розпочати той процес самостійності, за який боролися дуже багато поколінь всіх представників гетьманів, козацтва. Так само відродити умови самостійної держави багато хто пропонував із Кирило-Мефодіївського братства. Заповіти Шевченка ви, мабуть, всі вчили і знаєте, що станьте вільними і порвіте кайдани. Тому виховане наше українство переборювало багато всяких лихих подій. І ось в 17-му році, в березні, це сталося, що ми знову змогли почати такий же самий процес відновлення. Було дуже багато проведено церковних установ, військових установ. Українська позиція армії тоді відновила і проголосили в липні уже перший універсал, який ставав для нашої самостійної республіки уже початком становлення самостійності. Потім було проведено ще кілька всіх цих подій, і було 22 січня 18 року вже проголошений четвертий універсал, який започатковує самостійну нашу незалежну Україну. Чим вагомий цей універсал? Він визначив нашу Україну і був проголошений. Його треба було ще вибороти. Після цих подій були підписані в Брест-Литовську події договір про визнання нашої держави багатьма дипломатичними місіями. Така книга, як «Українська дипломатія національно-державного відродження», вагома для нас, і ми маємо прочитати її, тому що роз'яснюються самі події 17-18 року, як були підписані в Брест-Литовському переговорах мирних, завершено успіхом підписання мирної угоди з центральними державами Європи. І це був перший мирний договір в ході світової війни, який засвідчив міжнародне визнання України як незалежної держави, проголосив вигідний для неї мир, щоб використати сприятливу для них ситуацію. Це відбулося у 18-му році. Захист цієї події були наші герої Крут. Вони захищали якраз оці події. Вони дали можливість юнацька ватага, яка захищала в Чернігівській області біля селища Крут, цілий бій російської агресії іще й тоді. Бо більшовицька влада завжди слідкувала, як вирішаться події на Україні, які вагомі перепони сприяли. Постала повністю велика народна війна. І ми маємо знати, в цій книзі ви можете прочитати, що 30 держав, в яких були зазначені дипломатичні місії української держави, визнали нас і були досі потужні. Але військо українське не було таке велике і потужне, як і сьогодні світ не дуже готовий був до всієї російської навали. І ми маємо зараз потугу в тому, що немає багато військової техніки, снарядів, всього, щоб відбити сьогодні навіть ці страшні напади. Так і в той час, в 18-му році, ми не були готові з війську, хоча воно було започатковано тільки в 17-му році і здійснено це під керуванням Симона Петлюри. Але 30 держав світу, які відкрили в Києві свої дипломатичні консульські установи, це ми здобуваємо те, що ми самі знаємо, що наша держава була визнана в світі. Це вважається величезною перемогою. Українські дипломатичні місії були направлені тільки до країн Четверного Союзу і Антанти, а до скандинавських держав, Швейцарії, до державних утворінь, які виникли на території колишньої Російської імперії, до Фінляндії, до Польщі, до Білорусі, до Грузії, Вірменії, Кубані, Великого війська Донського, Та інших. Така була зафіксована українська держава у 18-му році. І почалися дуже вагомі напади з більшовицької сторони, з російської навали і той час. Це було дуже важко відстоювати, але все одно військова армія була вже сформована, і багато курінів, які перейшли на сторону української армії, визначили свої назви, як і сьогодні, на ім'я гетьманів багатьох і багатьох українських діячів. Тому 19-й рік, 22 року, ми вже спроба була навіть церковної установи, щоб об'єднати всі церкви, і в той час проведені були багато мрійних установ, щоб об'єднати церкви всі на цій території України. Сьогодні ми ще продовжуємо цей процес, хоча підписаний і отриманий Томос Української церкви в Константинополі, але і сьогодні ще є багато різних інших інституцій, які мають свою думку на цей час. Багато українців, які роз'їхалися по всьому світі, бо не було стерпно всім вибороти цю соборність, роз'їхалися по всьому світі. І сьогодні наша соборність постає в тому, щоб ми зібрали усіх українців і усі були дотичні до цього процесу соборності і сьогодні. Ви маєте отримати інформацію у виданнях «Закордонні українці», «Українці Євразії», «Українці Австралії». Все це ви можете знайти в нашій бібліотеці. Це дуже вагомий процес, і сьогодні він ще актуальний і триває. Він дуже важкий, він і сьогодні важкий, як ви бачите. І сьогодні книги, які ми можемо прочитати про сьогоднішній день, про соборність, ви можете отримати от в такому «Соборність України». Це матеріали конференції, яка відбулася у січні 23-го року. Можна визначити те, що це пройшла конференція під час військових дій сьогодні. Ми виборюємо і нашу соборність. Тому це процес дуже важкий і сьогодні. Оця книга «Свято об'єднання України у річниці Акт Злуки», вона дає можливість прочитати про різні публікації, які були у той час, 19-18 рік, як публікували газети, які були святкові, всі передбачені висвітлення подій 22 січня в цих газетах. Різні публікації зібрані в цьому збірнику «Свято». Соборність України сьогодні, соборна пам'ять України – це календар, який виходить кожний рік. Володимир Іванович Сергійчук видає цю книгу.
Про всіх діячів, починаючи з Володимира Великого князя Київської Русі і до сьогодення, щоб ми знали, в який день хто народився, за що боровся і який стан є сьогодні. Тернистий шлях до соборності України. Ця книга дає можливість прочитати про рішення, документи, про різні установи, які були підпорядковані і хотіли, щоб це було визнано на весь світ. Сьогодні ми теж маємо про це знати, читати і говорити. Багато, як і в той час, коли це було, відбувалося, дієва армія, яка була організована, цілий комплекс документів того часу про дієву армію і зимові походи, і відстоювання цієї соборності. В всіх-всіх виданнях ми побачимо, який трагічний шлях пройшла Україна в той день, від того дня і до сьогодні ми ще в пошуках. Але соборність України триває. Ви знаєте, все можна зазначити в тому, що всі ці наші подвиги, вони зосередились у цьому документі. Конституція України. Перша стаття цієї самої головної нашої книги, можна сказати, вона звучить: Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Суверенітет України поширюється на всю територію. Україна є унітарною державою, територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. Можна сказати, що початок соборності був у нас ще в 19-му році, в 39-му післявоєнному приєднання західних територій України відбулося, хоч воно вважалося вимушено, і там під радянською владою все це відбувалося, але ми можемо все це читати, досліджувати і сьогодні. Так само приєднання Криму в 54-му році теж було засвідчено в документах України. Точно знаємо, що це територія України, яка і піднімалась економічно, і яка дуже вагома для нас. І багата історія цього осередку для нас теж як невід'ємна частина України. Так само і території, які колись були відібрані, ще Стародубщина і Кубань, теж будемо думати, що колись вони приєднаються і до нас назавжди. Так само і українці, які виїхали з нашої території і заснували свої такі осередки, як Малиновий клин, Жовтий клин, Зелений клин. Це на території Російської імперії, тоді радянської вже нашої території. Ви можете побачити на цій карті, яка отут у мене Ось вона у нас Соборна Україна, вона теж визначає всі ці території, які були на цій карті, на нашій історичній території. Наша історична бібліотека видає такий показчик, це науково-бібліографічний показчик, всі публікації за кожен рік, починаючи з 68-го року, веде наша бібліотека і збираємо всі публікації, які є про історію України. В цьому показчику, це останній наш показчик, вийшов він в 23-му році. В ньому зазначена література, яка зібрана за 20 публікацій за 2021 рік. І цілий розділ, який присвячений Соборності України, ви можете знайти всі публікації, які вийшли за цей рік. В нашому виставці представлено 6 нових видань, які вийшли під час війни. Одна з них «Соборність України», ще ось дві книжки «Нариси новітньої історії України», яка навіть на своїй обкладинці зображується, що важкі умови всього цього часу і сьогодні тривають. Тому можу ще зазначити таке, що коли було визнання нашої соборної України по всій країні, ви всі знаєте «Щедрик», пісня «Щедрик», да? Вона об'єднала весь світ, тому що хор Кошиця, Олександра Кошиця, який співав нашу пісню «Щедрівку», «Щедрик», облетіла майже увесь світ. І вважалося, вони були тоді спрямовані для того, щоб піднімати наш дипломатичний екскурс, щоб знали, як співає Україна, знали, як працює Україна і за що, які пісні вона співає. І це на сьогодні сама відома пісня по всьому світі. Так само ще можна сказати, жіночий рух, який відтворився під час об'єднання України, церковний, який давав можливість підняти українознавство на височенний рівень до 38-го року. Всіх вас запрошую сюди. Всі видання, які можна дивитися, тут дуже багато видань, які ви можете подивитися про ці події, про соборність, про всіх діячів, які там були, з'єднання і об'єднання, хто читав універсали, які були події на центральному площі, як проходило богослужіння, яке проводив Василь Липківський, яка громада була величезна, було зібрано, проводив головне дійство на площі Софійського собору Дуже багато людей, проходив військовий парад, зібрання, і все це було дуже вагомо. 100 років української революції, видання, яке розповість вам про всі кольорове оздоблення, як проходило, фотографії архівні представлені, яка велич людей. 1990 року в Україні 21-22 січня проходив по всій Україні такий акт, як ланцюг об'єднання. Всі були взяті за руки, тримали себе і проводили такі об'єднання. Фото з цих подій ви можете побачити в цій книзі, і це теж дуже цікаво. Проголошення 90-го року в 16 липня Декларації про незалежність України вже наблизила наш шлях до незалежності України. І сьогодні ми з вами приймаємо цей виклик, ми маємо відстояти нашу соборність, ми маємо об'єднати. І всіх запрошую до нашої бібліотеки оглянути нашу виставку, ознайомитися з документами і бути обізнаними в цій події. Дякую вам всім.
Алла Іванівна, дуже вам дякуємо. Дякуємо Національній історичній бібліотеці України. Дякуємо за технічне забезпечення працівнику Кирилу Русанівському. Кирило, так. Так що дуже дякую за запрошення. Гарного вам дня і тихого вам дня.
Да, і вам так само. Всі будемо слава Україні, скажімо так, героям слава.
Героям слава!
Дякую вам.